Утім, поки працівники не безпідставно бояться скорочень, частина компаній відкривають десятки нових вакансій. Київстар Tech шукає бізнес-аналітиків і дата-інженерів, які працюють із великими мовними моделями. Skelar оголошує позиції, про які ще кілька років тому мало хто чув. A I Product Manager, A I-інженер, A I Video Production спеціаліст. І додають, спеціалістів із великим досвідом у цій сфері на ринку майже немає. Тому компанії готові брати навіть тих, хто тільки починає, але хоче рости в A I напрямку. В EPAM виокремлюють три основні групи вакансій. M L та M L Ops інженери – це ті, хто створює та впроваджує нейронні мережі. Gen A I експерти інтегрують генеративний штучний інтелект у бізнес-процеси клієнтів. A I Native Teams – команди, які роблять штучний інтелект частиною всього циклу розробки програмного забезпечення.